Скільки мені приносить майнінг ферма в Ukraine GTA та скільки я грошей уклав, щоб вона стільки приносила. Ukraine GTA – це гра про Україну на комп'ютери та ноутбуки, де є справжні міста Дніпро, Київ, Харків, справжні магазини, такі як Сільпо, АТБ, Епіцентр, величезний торговельний центр. Приєднуйтеся, я на третьому сервері. На даний момент часу я купив 6 стойок, 3 тут, 3 тут. Прокачав їх на максимум за віртуальну валюту. Це у нас, давайте подивимося, майнінг ферма, ферма, от 6 стойок і на четверту відеокарту кожна. Також зараз я активно закупляю відеокарти, вже купив до прокачки третього рівня, зараз купляю вже четверту, щоб дочекатися X2 на серверах, задонатити та купити іще так, стоечки за донат. Прибуток у день у мене становить 315 тисяч. І чистими я отримую 11 мільйонів 250 тисяч. Практично 300 мільйонів у мене зараз пішло. І це при тому, що я ще не докупляв четверті відеокарти, щоб іще наступні 6 стойок прокачати до фула. Тобто мені ще треба їх закупити 24 штуки, а це кожна коштує 1,5 мільйона.